Так, и всем привет. Да, <clears throat> на сегодня, да, я покажу, як гулять самому. Перед началом поставьте ось де лайк, подписку, все лайк на и подписка на. Да, мы начинаем. Я захожу в таку игру, та ви можете різні. Тоді перегортаємо серверс. Да. Сервіс нажимаємо. І тепер нажимаємо на ось це. І я сам, наприклад, один. Я сам один. І все. Тепер і ось так сканувати. Все. Да, у вас є. Тоді ви перезаходите. І опять дивіться. І у вас получилось. Наверное, тут блин, всем пока.